Херсонська обласна інфекційна лікарня. На сьогодні тут залишаються троє хворих на коронавірусну інфекцію. За словами головного лікаря Володимира Мітковського, на початок пандемії у лікарні були тільки протичумні костюми. А сьогодні захисні засоби є в першу чергу завдяки волонтерам та благодійникам. Сьогодні до лікарні привезли концентратор кисню, розповів головний лікар Володимир Мітковський.
Вот у меня сегодня двое тяжелых.
Ось у мене зараз двоє важких хворих в реанімації, які потребують дуже великої кількості кисню. У нас один є потужний концентратор, а сьогодні подарували ще один. До сьогодні ми користувалися кисневими балонами для цих хворих. Це дуже було задорого для наших спеціалістів возити по 20-30 балонів на добу. І друге питання, яке вдалося закрити, сьогодні ми отримали інфузоматор, тобто шприц-дозатор, який дозволяє важким хворим вводити медикаменти дозовано і у часовому факторі. Це теж дуже потрібний нам апарат.
Коштує медичне обладнання, яке сьогодні передали інфекційній лікарні, 60 тисяч, розповіла голова фонду громади Херсона «Захист» Лариса Польська. Що саме придбати вирішували спільно з лікарями.
Ми, фонд громади Херсона «Захист», відкрили спецфонд «СтопВірус» ще 26 березня, і тобто місяць. За цей місяць, завдяки допомозі херсонців, бізнесу і людей, які надавали благодійну допомогу, ми її акумулювали. І разом з паном Мітковським вирішували, що першочергово потрібно. І тобто за цей місяць ми надали допомогу у 100 спеціальних захисних костюмів, 300 захисних халатів, 800 масок, 200 респіраторів. Це було ще 4 апарати моніторів пацієнта. Це підприємство «Аскона Південь» торгівельної марки «Ансерглоб», якою керує Ольга Загребельна. Вони надали 90 тисяч гривень, і це корпоративна соціальна відповідальність. Підприємство «Київське Інсоф» 40 тисяч гривень, приватний медичний центр «Таурт Медікал» 10 тисяч гривень, Київська організація «Ісар Єднання» більш як 50 тисяч гривень. А люди дають по-різному. Хто дає 50 гривень, а дехто дав навіть і 10 тисяч гривень.
Сьогодні допомогу потребує Олешківська центральна районна лікарня, говорить Лариса Польська. Щотижня потрібно 1000 одноразових захисних костюмів, вартість одного 150 гривень. На допомозі цій лікарні фонд зосередиться найближчим часом. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.